Автомобільний підлокітник на автомобіль Skoda Octavia A п'ять. Ось так виглядає сам підлокітник. Значить, як він монтується? Він монтується дуже просто. В ось цю нішу між сидіннями. Так, зверху ось так він наставляється. І ось так засовується. Все. Підлокітник надійно тримається, широкий, зручний, з якісної екошкіри. Має ось таких два відділи, один маленький, другий більший. Не заважає ручному гальму. Ось такий вигляд його збоку. Як бачите, виглядає досить непогано. Зараз покажу, як він виглядає ще позаду. Ось такий його вигляд ззаду. Добротний підлокітник, гармонує з салоном, сів як рідний і виглядає досить пристойно.